Щороку до Дня телебачення, радіо та зв'язку ми готували для вас цікаві сюжети про закулісся медійного життя, про курйозні моменти та неординарних героїв. Та сьогодні хочеться поговорити про необхідність нашої професії і про те, як телевізійна спільнота об'єдналась, аби показати світові злочини рашистів. З першого дня вторгнення марафони нон-стоп на центральних, регіональних каналах та в ефірах радіостанцій. Максимальна довіра від глядачів і надія почути, що наші П П О спрацювали і ворога відбивають.
Марафон телеканалу «Віта» відбувався під звуки тривоги. І ми ще не знали, як правильно реагувати. Ми не знали, чи нам переривати цей ефір, тому що з одного боку потрібно йти в сховище, з іншого боку люди чекають цієї інформації. Просто, ну, це перше, що потрібно було знати. Ми не переривалися, ми продовжували ефір, ми збирали найнеобхіднішу інформацію, доносили глядачу все, що потрібно знати, що таке військовий стан, що таке мобілізація, кого чекають в військкоматах, як заспокоїти себе і своїх рідних. Це був запрошений і психолог в студії. Вся команда працювала як один єдиний організм.
Переформатувався, але жодного дня не припиняв своєї роботи і наш телеканал «Віта». Разом з вінничанами ми об'єднались у волонтерський фронт, споряджали військових, приймали переселенців з інших міст. Про те, що болить людям, розповідаємо і досі.
Кожного разу, розповідаючи чи то сумну історію, чи то історію щасливу, ти пропускаєш через себе як через фільтр і намагаєшся передати емоції людей, які розповідали це все тобі. Працювати стало важче у плані того, що потрібно себе постійно тримати в ресурсі, потрібно себе тримати в руках, але ось ці співпереживання, співчуття, відчуття емпатії, ці сльози, коли, коли хочеться розповісти все і, і стовідсотково передати так, як тобі розказали це люди.
Ранкове шоу «Світанок» перейшло із розважального формату у військово-патріотичний. Його ведучі знайомлять глядачів із людьми, котрі наближають перемогу.
Ми збираємо історії вінничан, історії переселенців, історії військових, і це повертає віру людей у те, що ми обов'язково переможемо. Тепер ми допомагаємо, допомагаємо прокидатися кожного ранку не лише просто з позитивом, а з вірою у перемогу і з вірою в те, що потрібно робити іще більше і ще більше. Цей формат дуже відповідальний, проте ми розуміємо, що тепер ще більш необхідні нашим глядачам.
Наш телеведучий Олександр Ляшко в складі волонтерської бригади одним з перших поїхав в деокупований Ізюм і довколишні села, аби показати біду людей і привезти їм гумдопомогу. Його спецрепортажі побачили далеко за межами України.
Дякуючи тому, що маю змогу працювати на каналі, об'єднати вийшло і волонтерську роботу, і те, щоб показати людям, що відбувається насправді. Тому що навіть е, робота журналіста важлива як ніколи в цей час. І люди е, хочуть говорити.
Їм важливо виговоритись, і нам цікаво почути. На жаль, що я був вражений, люди хочуть говорити, люди приходять, люди просять просто з тобою поговорити, проте тільки без камери. Е, довго не могли зрозуміти, чому так відбувається, і лише згодом нам розказала одна із мешканок про те, що їх е, знімали на відео рашисти. І примусово фізично змушували роб- говорити те, що потрібно було їм. І як тільки ти достаєш телефон, камеру, чи хтось поруч там намагається зафіксувати, люди відразу замикаються в собі, відразу відсторонюються, кажуть, я нічого говорити не буду. Причому говорять з також страхом, типу, що їм за це буде, якщо вони відмовляться. Ну, ми, звичайно ж, все на добровільній основі, і через те дуже багато речей, які приходилось мені перерозповідати.
У військовий час роль регіонального мовлення в Україні зросла. Це підтверджують і члени Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Місцеві телеканали показали свої сильні сторони, а це довіра глядача, максимальна поінформованість про ситуацію у своєму регіоні.
Впоралися з своїм покликанням, своїми завданнями дуже достойно. Я знаю сотні прикладів з регіонів, коли наші медійники під обстрілами, в окупації, часом наражаючи себе на небезпеку, працювали і виконували свій, свій основний обов'язок для того, щоб мешканці знали банальні побутові речі, де можна набрати води, де підзарядитись, як далеко ворог, як можна пересуватись.
Відвоюючи свою незалежність, ми всі об'єднались в єдиний фронт. Платимо надто дорогу ціну. Гинуть військові, волонтери, рятувальники та репортери.